Привіт, друг! Ти в новому році, вітаю тебе! І ти на каналі Розпаковки. І в сьогоднішньому відео я разом з вами розпакую ось такі бокси з Равликом Бобом, смаколиком та іграшкою всередині. Ось ми попереднє відео збирали всю нашу колекцію, тому переходь по ссылках внизу, дивись попереднє відео, а ми будемо розпаковувати далі. Ось таких 6 боксів у нас ще є. Раджу тобі поставити коментар, поставити лайк і підписатись обов'язково на канал. А ми починаємо. Ну що ж, друг, давай з тобою почнемо розпаковувати ось такі класні бокси з Равликом Бобом. До речі, нагадаю вам, ось які ще залишилось нам знайти. Це Пожираку, Доктор Є, Хімозу. Це із тих, хто представляє зло, а із тих, хто представляє добро, нам залишився ще головний герой, це Боб, Целот, Фрешмен та Смакуля. Ось такі нам залишилось, тобто по 3. І ми починаємо відкривати. Ось такі всередині нас чекають круті пачечки з самими ролами від Боба. І в нас чекає тут іграшка. І, друзі, це повторка. Дивіться, це ще один тонус. Так, да, це тонус такий, який у нас вже є. Це повторний, тому шкода, шкода. Йдемо далі і відкриваємо наступний бокс. Ось такий. Жу-жу-жу-жу-жу. Відкриваємо. Всередині нас чекає ось така велика. До речі, дивіться, я не знаю чому, але в одних ось попадаються саме ось такі маленькі, в одних попадаються ось такі вже великі. В чому різниця, я не знаю. Можливо, дата виробництва. Давайте перевіримо. Так, ось цей, що нам випав тільки що. Тут 15 аж 08. А тут 7.12. Так, цей свіжий. Тобто тут, бачите, ще йдуть ті, що йдуть новіші, у них вже йдуть запаковані ось такі. Ті, що ще з літа йшла така версія довга з пластиковим лоточком. Ну, це різниці немає, тому всередині нас чекає. Ух, знов повторка, друзі, знов повторка. Це барвнюк, ось такий у нас вже є. І тепер у нас їх вже два.
Ну, шкода, друзі, шкода, що знов повторка. Давайте відкриємо наступну. Ось така наступна. Наступний бокс. До речі, а скажіть ви, чи збираєте ви такі колекції, скільки вам вже вдалося зібрати і які вам випадають? Так, ось такий один бокс, ще один. І ще один такий ось рол. У нас їх вже багато, скоро буде ціла колекція їх. І, друзі, дивіться, нам знов випадає цукрон. Це якесь просто нашестя цукронів. Ах, жаль. Ще одна повторка цукрона. Це вже, до речі, у нас п'ятий цукрон. Я зараз наставлю на паузу, якщо ви не вірите, дійсно, це вже п'ятий цукрон. Хоча я перепрошую, друзі, четвертий. Так, дивіться, четвертий, ось три. І той четвертий, ось так ось. Це наш повторки. У нас вже їх 5 є цілих. І відкриваємо далі. Так, далі. До речі, хотілося б все-таки знайти ще одну. Доктор Є хочу, дуже хочу доктора Є. Не піддається коробка. Так, що нас тут чекає? Нас чекає ось така коробочка. До речі, дивіться, вона якась. Тут йде полоса. Цікаво, чому так. Ну, така собі. Так, і хто чекає у нас тут? Чекає у нас тут. Oh my God. Друзі, я не дарма казав п'ятий, я напевно щось відчував. Це п'ятий цукрон, ви тільки подивіться, це просто якесь стихійне лихо цукронове. Їх вже п'ять. Ох. Не щастить, друзі. Ось що значить не щастить. Ну що, відкриваємо далі. Наступний. Тільки я заговорив про п'ятого цукрона, і, як ви бачите, п'ятий цукрон вже <laughs> в мене з'явився. Так, ось така по класиці пачечка з ролами. Я відкривати не буду. І в попередніх відео, хто не бачив, я вже відкривав. Тут смак іде яблуко груша, стандартний. Нас цікавлять іграшка всередині. Яка ж там має бути іграшка? Що? Знову цукрон? Шостий. Напевно, пора завершувати відео.
Це просто ау, друзі. 6 цукронів. Давайте з вами обмінюватися, якщо, можливо, у вас є той, в кого. Ну, якщо у вас не вистачає, я вам можу його вислати безкоштовно, цього цукрона. Ну, куди їх дівати? Просто 6 штук. А ми з вами обміняємося. Пишіть в коментар внизу. Я згодний десь з вами обмінятися, якщо ви з мого міста, я з міста Вінниці. І ми з вами обміняємось на нову. Тут дві пачечки, як ви бачите, знову. О, ні, знову повторка, друзі, це знову. Знову тонус, це у нас вже третій. Ось таких у нас є два, і он третій. Тобто, як ви бачите, я їх навіть не буду розпаковувати. Тому, якщо ви з міста Вінниці чи з других міст, якщо у вас немає барнюка, цукрона та тонуса, ми зможемо з вами по пошті якось обмінятись. Зараз безкоштовна доставка по Міст Експрес чи Укрпошта. Давайте спишемось в коментарях. Якщо вас цікавить, ми можемо обмінятися. Ви мені пришлете тих, кого у мене немає, я вам пришлю свої повторки. Тому ось таке відео вийшло, друзі. Я не знаю, можливо, я ще придбаю пару пачечок, адже дуже хочу зібрати всю колекцію. Як ви бачите, на жаль, на жаль, на жаль, не вдалося її всю зібрати. Не знаю, чи буде більше ще по цим випускам розпаковки. Можливо, я ще придбаю, можливо, ні, я ще не знаю. Можливо, буде серія із такої ще. Це серія професії Равлика Боба. Тому пишіть в коментарях, якщо підтримаєте це відео, захочете, я ще придбаю, ще розпакую. А можливо, це буде крайнє відео саме по розпаковках боксів з Равлика Боба, адже попереду вас чекає дуже багато розпаковок товарів з Китаю. Тому підписуйся на канал, став лайки, друг, і до нових зустрічей. Па-па!